Привіт! Радий тебе бачити! Сьогодні ми підготували тематичний тест з географії Європи. Вас чекають три рівні складності, і на кожному буде 4 питання. Чи готові перевірити свої знання? Тоді починаємо! Прапор якої країни зображено? Це прапор Франції. Він складається з трьох рівновеликих вертикальних смуг – синьої, білої і червоної. Яка столиця Німеччини? Правильна відповідь – Берлін. Цікавий факт: 30% міської території займають парки, сквери та місця для відпочинку. Яка країна позначена на карті? На карті позначена Італія. Цікавий факт: в Італії знаходиться одразу три діючі вулкани – Етна, Везувій і Стромболі. Яка найвища гора Європи? Найвища гора у Європі – Монблан. Вона знаходиться на кордоні між Францією та Італією. Гора втрачає свою висоту. За останні 14 років гора втратила 3 метри висоти. Станом на 23 рік нова офіційна висота Монблану становить 4805 метрів. Прапор якої країни зображено? Це прапор Швеції. Він складається з синього тла і жовтого хреста, що розміщений ближче до внутрішнього краю прапора. Яка столиця Словаччини? Правильна відповідь – Братислава. Місто є єдиною столицею світу, яка безпосередньо має кордони з двома іншими державами – Австрією та Угорщиною. Яка країна позначена на карті? Правильна відповідь – Хорватія. До складу Хорватії входить 1145 островів, але тільки 47 з них населені. 651 острів носить статус безлюдних, 389 характеризуються як скелі, 78 – як рифи. У якій європейській країні найбільше озер?
Правильна відповідь – Фінляндія. На території країни є близько 190 тисяч озер. Вони покривають близько 9% всієї фінської території. Прапор якої країни зображено? Це прапор Латвії. Він є одним із найстаріших у світі. Його перша згадка датується 13 століттям. Яка столиця Боснії та Герцеговини? Столиця Боснії та Герцеговини – Сараєво. Місто розташоване в центральній частині країни, поєднує в собі давню османську культуру та сучасну європейську. Яка країна позначена на карті? Правильна відповідь – Андорра. Це князівство, яке межує із Францією на півночі та Іспанією на півдні. Протяжність країни від одного кордону до іншого становить усього 40 кілометрів. Яке місто Європи має найбільшу кількість мостів? Гамбург займає перше місце серед міст Європи за кількістю мостів. Їх тут близько 2,5 тисяч. Також Гамбург найбільше нестоличне місто Європи. Ну що, друзі, як вам вдалося пройти тест? Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви набрали, який тест ви б хотіли побачити наступним. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових випусках!